Хочемо подивитись ваші вакцинації, температурного скринінгу, журнали прибирання.
За півгодини перевірки моніторингова група Галицького району зафіксувала порушення у двох закладах. Перший із них перевіряють періодично, бо тут уже були порушення.
Були працівники бару без масочки, ми складали постанови, і тому ми час від часу, впродовж 2 днів, якщо були чи постанови, чи рекомендації, ми перевіряємо заклади. Сьогодні ми перевірили повторно, ну, на барі були всі в масочках, на кухні була людина без масочки, тому складаємо постанову.
Є адміністративне правопорушення. Відповідно, на вас буде накладено штраф у розмірі 170 гривень. Ви маєте право його або оскаржити, або сплатити 15-денний термін.
Будь-який документ.
На кухні жарко, знаєте, і в принципі закрита територія, тому <laughs> в масках треба подихати наш лаунж, хоч нам також важко, тому що завжди дим. У нас ввечері завжди повні, ну як, не повні посадки, багато людей, багато кальянів, мало повітря і чи навіть там на бар підійти, хочеться подихати, а не вийдеш на вулицю, бо вже холодно, зима.
Ще дві постанови складають у наступному закладі.
Тут ми зафіксували, що двоє працівників знаходилися без масочок. Представник поліції пише на них постанову, штраф 170 гривень.
Моніторингові групи у місті працюють щодня. У будні у дві зміни, у вихідні у три.
Часто перевіряю, чи дотримуємося норми, стараємося дотримуватися. Обов'язково ведемо журнал температури працівників, обов'язково ведемо журнал прибирання. Сертифікати обов'язково перевіряємо.
Найчастіше штрафують за відсутність масок у працівників. За це порушник має заплатити 170 гривень.
Якщо людина розуміє, це даємо перше зауваження, якщо немає відвідувачів. Якщо є відвідувачі і вона обслуговує без масочки, це однозначно зразу постанова на штраф. Інші штрафи – це є вже протоколи складаємо. Протоколи складаємо, коли працівники не вакциновані або обслуговують відвідувачів без масочок, велика сукупність відвідувачів. Якщо в ресторанного характеру, ну, закладу громадського харчування, це щоб було 50% заповненого залу, 4 людини за столиком, ну і само собою вакциновані всі відвідувачі, працівники або з ПЛР-тестами.
Усі такі протоколи скеровують до суду. У цьому випадку сума штрафу від 17 до 34 тисяч гривень. Олена Данило та Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.